Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І сьогодні ми нарешті будемо говорити про нові вміння персня. Тобто перстень був в шостому сезоні повністю перероблений, як дизайн, так і всі його скіли. Щось додано нове, щось забрано зі старого. Ну і давайте розбиратися. І першим, що кидається в око, що змінилося, так це дизайн. В лівому нижньому кутку ви бачите перстень, він тепер тут так красиво крутиться. І е, є ось ця така стрічка синя. Вона зараз повністю заповнена, але тут її зібрати не можна, як це, як це було колись. Е, треба лише перейти на перстень, і ми побачимо його новий дизайн. Його, по-перше, можна ось так красиво крутити. Правда, його зараз кольори ем, трошечки змінені, тому що ми можемо зробити апгрейд персня до наступного рівня. Ось так виглядає анімація. Красиво, як на мене, красиво. І ще один зразу зробимо. п'ятдесят дев'ятого рівня він. Ось такий він зараз от красивий дизайн. Мені, як на мене, подобається компактно, красиво, стильно. Е, нічого не скажеш. Дизайн вдався. Нагадаю, що в цьому відео ми розглядаємо скіли персня саме рольового серверу. Тобто сервера, на якому можна грати лише або за добро, або за зло. Маленький спойлер, перстень, е, скіли персня, дерево персня е, на нерольових серверах набагато більше. Ну, може не набагато, але більше. Добре. Е, ось бачите, тут от в нас є ця шкала, яка наповнюється. Коли вона повна, е, вона стає синьою, повністю синьою, і тоді можна перстень проапгрейдити до наступного рівня. І тут швидкість е, накопичення пунктів сили персня. Е, також тут є кап певний, і якщо ви довго не заходите в гру, е, за якийсь період е, перстень перестане накопичувати свою силу. Добре. Як ви бачите, якщо, як пам'ятаєте, е, персня раніше, до п'ятого, до шостого сезону, був один титул центральний, він був по центрі всього дерева, і цей титул називався е, Домінанція, і ми з кожним прокачкою від першого до десятого рівня отримали плюс десять е, вмінь, плюс десять поінтів до е, окупування земель, кількості, максимальної кількості земель, які ми можемо захопити. Тепер цей титул перекочував І титулів взагалі стало чотири, як бачите. Перший, другий, третій, четвертий. І ми йдемо по годинниковій стрілці від першого до другого, від тоді третій і четвертий. Так само це десятий рівень, до десятого рівня, з десятого рівня починаються ресурси, з двадцятого рівня починається сила, ріст, і з сорокового рівня починається експансія. Все досить логічно. Дивимося на цей, цю гілку. Як і в попередніх версіях гри, кожен пункт додає плюс десять території ліміту. Дивимося далі. Далі йде у нас новий скіл. Ем, час до часу, я би так переклав. Це цікаво, особливо на початку сезону. Останні десять хвилин будування будь-якої будівлі можна ем, скіпнути за одну секунду і за один поінт сили. Е, як на мене, класний скіл, е, я його використовую дуже активно і зараз. Е, ці десять хвилин, врахуйте, скільки це економить часу, особливо на початку. І, і якщо у вас є багато ресурсів, а на початку, в принципі, не є багато ресурсів, але все одно це економить час і багато скіл-поінтів, е, які ви можете використати, і вони не будуть втрачатись даремно. Далі йде в нас плюс десять відсотків до сили героя, до міці, і плюс десять відсотків до фокусу. Це те, що було в, в попередній версії дерева, там ще була швидкість, тут тепер швидкості вже немає. І ще один скіл, який в мене, як бачите, не прокачаний, це екстракт, витягнути, отримати якусь кількість ресурсів за десять поінтів сили. На початку сезону, в принципі, це можливо і виправдало би себе, але воно дає дуже мало, дуже невелику кількість ресурсів, і, е, а їсть дуже багато кі-, е, поінтів сили, які можна використати як мінімум для пришвидшення будування будівель. Е, тому я його не прокачу. Добре, йдемо далі до гілки персня, яка відкривається з двадцятого рівня. Що у нас тут є? Надсила. Це є основний титул цієї гілки. Е, і він збільшує на десять е, наші, нашу, е, наші паверпойнти. От. Наші паверпойнти, вони відображаються ось тут. При мінімально їх двадцять, при повній прокачці їх стає тридцять, і відповідно за добу їх накопичується е, на третину більше.
У мене прокачана максимум. І дивимося далі. Збирати ресурси. Це вміння дозволяє. Е, ну, раніше ми мали можливість зразу е, збирати ресурси з клітинок. Тепер ми мусимо один скіл кинути сюди, щоб е, отримати можливість збирати ресурси з певних клітинок. От. Ем, і з тих, яких ми можемо, аж до десяти поінтів за раз ми можемо використати. От. І це нам відкриває ем, доступ до стандартних ем, посилювань, е, збільшення кількості ресурсів. Е, це камінь плюс десять відсотків, е, пшениця плюс десять відсотків, е, дерево плюс десять відсотків і камінь, е, і метал плюс десять відсотків. Е, те ж саме, що у нас було в гілці ресурсів, яку ми, я зазвичай завжди не прокачував, а старався якомога швидше назбирати велику кількість клітинок. І зараз, як бачите, вона в мене не прокачана. Але тут є один цікавий скіл, який додався. Його не було раніше. Це, скажімо так, розвідка. Чому він тут, не зовсім розумію. Ну, в принципі, я розумію, тому що тут ми можемо дізнатися, яка армія перша стоїть на клітинці. Ви ми використовуємо е, перші дві армії навіть, у, я не побачив. Е, може бути використана на ворожій е, клітинці або не на окупованій клітинці, але не може бути використано на, е, на певних будівлях ворожих. Тобто на форту, на форті не можна е, використати цю, цей скіл. Він показує, які дві перші армії стоять е, на захисті. Тобто ми можемо розвідати ворога, е, і ми можемо розвідати, яка, ну, типу, перші дві клітинки, перші дві армії, які стоять на клітинці, яку ми хочемо захопити, наприклад, двохсот. Дуже цікавий скіл, і давайте подивимося, як це працює. Як ми користуємося новими скілами персня? Тепер, наприклад, ми хочемо розвідати оцю клітинку двісті шістдесят, яку я, на яку я ще не напав, ще все ж боюся. І ми робимо наступні дії. Тепер у нас є можливість будувати щось, переміститися сюди, напасти або переміститися. І в нас є вкладка перстень, ring, ring. Ми тиснемо на нього, і в нас відкриваються всі можливості, які зараз доступні до виконання на саме цій клітинці. Mind Sharpener – це можливість прокачати свого героя, використавши паверпойнти. Але це у нас клітинка не захоплена, і ми хочемо розвідати, яка ж там армія стоїть. Ми мусимо використати два паверпойнти, щоб це зробити. Тиснемо сюди.
І дивимося, хто там стоїть. У нас тут так з'являється така цікава анімація. Я, до речі, вперше це бачу. Я ще не робив. Все для... Так, у нас тут стоїть Уктак. І в нас тут є ось такі снагатраки. І, ого, треба буде, треба буде постаратися, щоб його захопити. І знову ж таки тут в нас лучників треба буде поменше. Так що будемо старатися. От, ось так працює це, як на мене, дуже крутий скіл. Ми потратили два пункти, але тепер ми знаємо, яку армію і яких командирів слати, щоб, ну, не втратити свою армію повністю. Дивимося далі. Наступна гілка, яка відкривається на тридцятому рівні персня, це вона зв'язана повністю з прокачкою героїв. І першим головним титулом цієї гілки є е, додавання кількості стаміни для героя плюс тридцять. Тобто на початку гри в нас сто двадцять стаміни в героя, і а це додає ще плюс тридцять. Як на мене, цей скіл і цей титул я качаю завжди і одним з перших. Зараз тут все досить по порядку йде, і не можна зразу вкачати, наприклад, герою сто п'ятдесят стаміни плюс десять, мінус десять для е, походів і е, дуже швидко прокачуватися. Все зараз більш сповільнилося. Ну, дивимося, е, які в нас тут є скіли. Перший скіл, який дозволяє відкрити всі інші, е, це, власне, прокачка, е, можливість прокачувати героя за PowerPoint. Кидаємо сюди один скіл, і нам відкриваються наступні е, три, три скіли. Ми, о, цей, о, залишився цей, е, цей, е, ця можливість залишилася, нам додається плюс десять відсотків дамагу на неігрових, на неігрові армії, тобто барлоги всякі, всякі всі клітинки е, і всі е, е, моби. Е, ось. Це додає плюс десять відсотків до дамагу, як на мене, класний скіл, але качати його в останній момент. Спочатку ми качаємо е, плюс сто відсотків до прокачки, е, е, ну, до тренування героя, як на мене, круто. Е, і ще плюс десять відсотків до кожної дії, де герой отримує experience. Тобто experience буде плюс десять відсотків за виконання е, в таверні різних е, завдань, за е, всі битви, за битви з мобами, за битви з пі ві пі. Е, от. За це все плюс десять відсотків при максимальній прокачці. Давайте наші два поінти вкачаємо сюди.
І переходимо до останньої гілки. А остання гілка в нас теж дуже цікава, вона відкривається на сороковому рівні. Я її ще не прокачував. І що у нас тут дає? Тут все об'єднали, все це, ця гілка повністю зв'язана з фортами. Е, додається десять тисяч е, до, фор, до, до життя форту, і кількість фортів збільшується на один. Тут об'єднали два скіли, які були в минулих версіях дерева, і об'єднали в один. Відповідно, плюс сто тисяч до форту, до життя форту, і плюс десять, е, ліміт десять додаткових фортів ми можемо побудувати. І йдемо далі. Так, у нас тут є можливість quick march, швидкий марш, ем, повністю пришвидшити один, е, один наш марш до нуля, використавши паверпойнти. Е, далі. Зменшує, це в нас було, зменшується на десять відсотків час призову армії. Тут нічого нового. Далі. Довгий марш. Е, у нас тут цікаве вміння, якого не було. І воно ігнорує всі ем, заборони ем, е, пересування як, е, на території е, своєї фракції. Тобто під контролем вашої фракції е, пересування буде без, ну, без якихось обмежень, без фортів і так далі. І останнє вміння, те, якого, яке в нас було, е, це плюс десять відсотків до швидкості маршу. Ось і все. Що я можу сказати в підсумок е, цьому? Однозначно, класний дизайн. Два. Е, сильно сповільнився старт гри. Е, розробники, видно, зрозуміли, що потрібно трошечки сповільнити гравців і розподілити їхню прокачку на весь сезон, а не на перших три тижні, коли там двохсот тридцятий рівень персня вже на, на третьому тижні гри сезону. Як на мене, це класно, але це трошечки зменшило варіативність самої, самого, самих білдів. Як, як таких білдів, в принципі, і, і немає. Ми просто прокачуємо на десятому рівні щось, на двадцятому, на тридцятому, і тоді вже докачуємо щось, що, що, що залишається. Варіативність впала, але ми тепер можемо більш-менш рівномірно грати протягом всього сезону. Е, якщо вам такий гайд сподобався і ви хочете подібні гайди в майбутньому, ставте лайки, підписуйтеся, ем, пишіть коментарі, може щось я пропустив, може, можливо, ви маєте якісь побажання на інші гайди, і все буде Україна!